Тільки тиждень тому я виклала відео про те, що Венера, входячи в восьмий дім, спровокує якусь фінансову кризу чи якісь інші втрати. Як сьогодні, перший день вона перейшла в восьмий дім, і ось такі результати. В мене таке враження, що СБУ найняла астролога підшукати їм найкращий день для влучання в ці кляті літаки. Давайте подивимося зараз ще в натальній карті, як виглядає зараз небо над Московією. І дуже багато зірок повторюють зараз натальне положення, яке було під час утворення Росії. Юпітер, Сонце з Меркурієм і Венера повторюють абсолютно ось Венера. Вона вийшла в восьмий дім і ще багато там буде. Марс аспектує шостий дім ворогів, боргів, хвороб. Юпітер аспектує теж шостий дім. І Раху вже там, вже 2 тижні чекав. І поки там Марс діє, він ще там трошки буде, дуже сильно розширюється шостий дім.